«Хатина у лісі» – фільм, який став режисерським дебютом Дрю Годдарда, який раніше займався написанням сценарію до фільму «Монстро» 2008 року. А вже пізніше йому довірять працювати над сценаріями до фільмів, які принесли йому всесвітню відомість, такі як «Кловерфілд» та найкращий, на мою думку, та найдорожчий в історії по факту фільм про зомбі «Війна світів Z». До речі, якщо хочете огляд на цей фільм, напишіть про це у коментарях. Сценарій до цього ж фільму на пару з Дрю писав його старий друг, з яким вони разом працювали над серіалом «Баффі. Переможниця вампірів» Джос Уідон, який також виступив у ролі продюсера даної кінокартини. До речі, саме з Баффі і розпочалася кар'єра цих молодиків. Фільм наслідує культову кінокартину Сема Реймі «Зловісні мерці» 1981 року. До речі, це мій улюблений представник класики кіножахів, на який я теж планую зробити огляд найближчим часом. «Хатина в лісі» – це той рідкісний випадок, коли фільм жахів робить щось більше, ніж просто лякає. Це мета-жах, що вдало грає з жанровими кліше та очікуваннями глядачів, даруючи нам незабутню суміш сміху і страху. Сюжет здається простим. Група друзів вирушає на відпочинок у віддалену хатину, але швидко виявляється, що вони стали частиною кривавого ритуалу. Режисер Дрю Годдард уміло маніпулює звичними штампами, а сценарій Джоса Уідона додає необхідного гумору. Акторський склад, зокрема Кріс Хемсворт, виконують свої ролі на висоті, роблячи персонажів правдоподібними і цікавими. «Хатина в лісі» – це, не побоюсь цього слова, шедевр! Шедевр з великої літери. Але давайте про все <clears throat> по порядку.
Випийте чашку свіжої кави.
Фільм розпочинається з розмови двох офісних клерків. Розмова, яка з перших кадрів, здається, ніяк не впливає на сюжет. Але поступово нам починають давати деякі наводки.
Я не бачила запису, лише плітки чула.
Ну, сценарій в них був слабенький. Усім відомо, не можна довіряти шведам.
Я теж так думаю.
Це означає, що лишилась Японія, Японія і ми.
Повір, у нас таке не вперше.
Японія визнаний лідер.
Хоча в цілому ця балачня все одно нічого нам не дає як глядачу. Та і фільм нас цим не навантажує, а одразу переносить до знайомства з головними героями. І перші персонажі, з якими нас познайомлять, це дві подружки – Дана та Джулс, зіграні Крістен Коннолі та Анною Хатчинсон.
О Боже, твоє волосся, ти блонда.
Правда розкішно?
Ти це зробила.
Але ж це розкішно, а?
Жартуєш?
Краще поквапся з розкішною, бо мене вже починає тіпати.
О, ні, ні, вигляд чудовий, але.
Яких ви можете знати по таким фільмам, як... В цілому ні. Відомими їх не назвеш, і навряд, окрім «Хатини у лісі», у них набереться хоча б парочка хоч трошки відомих фільмів. В цілому вони тут виконують роль одних з основних кліше персонажів – цнотлива заучка та розпусна білявка.
Знаєш, у що ти вплутаєшся цього вікенду? У це! І якщо Холден такий милий, як каже Курт, можливо, ще й виплутаєшся.
Білявка, в свою чергу, зустрічається зі спортивним качком Альфачом Куртом, роль якого виконує Кріс Хемсворт. Також не обійшлось без ботана, який
Має вправні руки.
та мого улюбленого персонажа в цьому фільмі – укурка Марті.
Марті!
Люди в цьому місті їздять дуже не по-християнськи.
Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это...
Ось що я можу сказати.
І без жартів, він тут самий розумний та дотепний персонаж. Далі зрозумієте чому.
Марті, любий, так не піде.
Статистичний факт. Копи ніколи не зупинять людину з величезним бонгом у машині.
Я теж так думаю.
Та хоча це зрозуміло з перших кадрів, коли ми його бачимо.
Гігантський бонг у фургоні твого батька? Ти що, обкурився?
До речі, насправді Курт доволі розумний студент, який навчається на стипендії, а Джулс насправді зовсім не розпусна, ну і взагалі не тупа. Але пам'ятаєте тих офісників на початку фільму? Так от, вони є членами певної організації, яка підлаштовує сюжет відпочинку наших студентів, смикаючи за ниточки та направляючи дії персонажів, як от, наприклад, через хімію у фарбі для волосся блонди, чим вони і знизили її інтелектуальні здібності. Що ж, а сюжет фільму закручується, і наша компашка головних героїв їдуть в якісь єбеня, щоб відпочити на вихідних.
Суспільство має розвалитися. От тільки нам, галімим сикунам, бракує яєць.
Саме так.
По дорозі в ту саму хатину в лісі студенти заїжджають на стару заправку, доволі клішовано моторошну, і, як завжди, незрозуміло, що вона взагалі робить в місці, де точно прибутків ніяких не буде. Але мандрівників це не сильно смущає, і вони наполегливо хочуть придбати бензину у місцевого божевільного.
Гей, Холден! Холден!
Не думаю, що тут є.
Вас сюди не запрошували.
Дідько!
Святі сраки.
І дідуган поводиться не дуже то й вічливо.
Я живу тут з часів війни.
Якої війни?
Ти, трясця, знаєш якої.
Стули свою пельку негайно, солдати!
Ви були грубі з моєю подругою.
Ти за статеву рівність. Дуже прогресивно.
Тою ляхвою.
Що ти сказав?
Здається, нам вистачить бензину.
Туди ви доїдете. А от назад.
До речі, в цьому моменті я таки не зрозумів, за що він йому дав гроші, бензину вони ж наче не придбали. Але та й таке, захотілось Тору бабками посорити. Ідемо далі. І наші студенти добираються до місця призначення, і вже тут нам показують, що вибратись звідти буде не так-то просто.
Птичку жалко.
Вони добираються до будиночку. І так, це той самий легендарний будинок, де проходили зйомки зловісних мерців, як оригінального фільму, так і ремейку, а пізніше і серіалу. Просто знайте, якщо ви бачите цей будинок у фільмі, то далі буде 100% цікаво. Компанія освоюється у будинку, розійшовшись по кімнатам, і тут Холден помічає дивну картину, яку він вирішив зняти, бо та, певно, його налякала.
Я так не думаю.
Але за картиною ховалося одностороннє скло у кімнату Дани. Холден, як справжній джентльмен, звісно, розповів все своїй новій знайомій і навіть запропонував помінятись кімнатами.
Може, поміняємося? Не те, щоб я. Тобто я повішу картину назад, але тобі так буде, певно, зручніше.
Це трохи збило плани таємничих режисерів, але ті швиденько все опрацювали.
Інженери, у нас зміна кімнат. Полк тепер у другій, а Маккреа у четвертій.
До речі, тут вони нам теж частково пояснюють майбутню поведінку Джулс.
Фарба для волосся.
Тупа блондинка, витончено.
Потрапляє в кров крізь шкіру голови. Поступово. Хімічний департамент на висоті.
А також тут розкривається інформація про те, що божевільний з заправки являється теж частиною цієї гри.
Ти чудово вправляєшся. Все йде за планом. Ми працюємо як годинник. Поговоримо пізніше, добре?
Їхні сліпі очі не бачать прийдешніх жахів.
Що вони за мудаки?
Вони позбавлені слуху. Вони юродиві. Очистіть їх. Очистіть світ від їхнього невігластва і гріхів.
У тебе з головою проблеми, ти в курсі?
Скупайте їх у багряному. Я що, на гучномовці? Це грубо. Я ж не знаю, хто в кімнаті.
Добре, ось. Зняв.
Я й досі на гучномовці, правда?
Боже, Мордекай! Не можу повірити, знову попався.
При першому перегляді фільму, до речі, взагалі не розумієш, що тут відбувається. І зараз я не буду вам псувати перегляд його огляду спойлерами. Якщо ви фільм бачили, то і так зрозумієте, що це за люди. А якщо мій огляд вперше відкрив для вас цю кінокартину, то про все дізнаємось разом трохи згодом. Студенти пішли розважитись та покупатись на озері перед вечіркою. Нічого особливого. А в цей же час за кулісами нашого шоу загадкові клерки вже почали робити ставки на те, як же помруть наші герої.
Це здається жорстоким, правда? Просто люди випускають пару.
А тим часом у студентів починається вечірня туса.
Правда чи діло?
Давай діло.
Гаразд.
Вони починають гру «Правда чи дія», де Марті пропонує Джулс перше завдання.
Ти маєш полизатися
Скажи з Даною, скажи з Даною.
з тим лосем. Отам.
Марті, ти колись раніше бачив лося?
Що б то за загадковий звір не був.
Це вовк.
Це точно вовк.
Я живу в утробі Маріванни, оближте мене.
Не варто гарчати й шкіритись. Я тебе впущу.
Друзі, звісно, прифігівають від такої поведінки своєї одногрупниці, але окрім Марті, цьому ніхто не придає особливого значення. Хоча довго пограти їм не довелося, бо раптом.
Діло.
Що то в дідька було?
Так, знаю я цей підвал, я б в нього лізти вам не радив. Та в підвалі не виявляється нічого смертельного, на перший погляд. Все таки трохи тут поясню. Підвал – це частина гри, і кожна річ в підвалі – це окремий артефакт, який відповідає за виклик певного монстра, який потім буде розправлятись з студентами. Проворніше всіх виявляється ботанічка Дана, яка знаходить щоденник селюків, бакнерів.
Ви тільки послухайте. 4 квітня. Батько був злий на мене і сказав, що мені бракує істинної віри.
Господь, Господь.
Якби ж я могла довести свою відданість, як довели Іуда та Матвій на тих мандрівниках.
Накидувати нам беку про цих навіжених. Голосу розуму Марті ніхто, звісно, не слухає.
Тут дещо латиною.
Так. Я зараз проводжу межу на йоханому піску. Не читай латину.
Нагадую, я вам говорив, що саме він тут самий адекватний. Студенти ведуть себе як типічні герої слешерів, які лізуть куди не треба і читають, що не потрібно. І Марті не в силах їх зупинити. Зло прокидається. Гра починається. Зло прокидається. Гра починається. Тим часом в офісі режисерів ляльководів свято. Техвідділ зриває куш і виграє ставку на сім'ю Бакнерів.
Що ми можемо привітати техперсонал.
І тут нам теж навалюють трохи предісторії, але все одно толком нічого не пояснюючи.
Вони наче вийшли з кошмарів.
Ні. Це кошмари пішли від них.
Усе в нашій стайні — це залишки старого світу. З ласки сам знаєш кого. Ти розумієш.
Тупе як пеньок.
Додаючи тільки інфи, що щось подібне зараз відбувається в Японії.
Японська команда має впоратись. На кону стоїть забагато.
Правда, не зі студентами, а зі школярами. Що ж, а ми повертаємось на вечірку, де блонду вже повністю попаяло.
Thinking about you while I'm lying in bed. Your fingertips are clean.
Слухай, прикрийся чимось.
І вона почала поводити себе як шлюшка та приставати до Марті на очах у свого спортсмена.
На першому курсі ми з Марті трохи каламутили.
І цьомчики були. Я так і не купив ту обручку.
Курт теж веде себе дивно, називає свого друга яйцеголовим,
Розповіси це яйцеголовому, якщо він щось розчує.
хоча сам по факту студент-відмінник, а не клішований безмізкий спортик. Ті намагається поділитись своїми переживаннями з Даною.
Тобі це все здається нормальним? Відколи це Курт почав врубати альфа-самця? Він же на соціолога вчиться, отримує повну стипендію, а тут
Але та навідріз відмовляється бачити очевидні речі.
Марті, я люблю тебе, але ти під кайфом.
Перенесемось на деякий час в ліс, де син Одіна та Блонда починають бавитися на траві. Само собою їм в цьому допомагають. Але подивитись пікантну сцену не дадуть ні нам, ні збоченим ляльководам, вилізші нарешті з своїх могил селюки-зомбарі.
Що вони за мудаки?
От завжди вони так безшумно пересуваються в цих фільмах. Тут наші перезбуджені коханці могли й не почути наближення навіть армії таких зомбарів. Тим паче я вам нагадаю, що вони під дією певних хімікатів. Що ж, зомбарі блонду кінчають. Хоча кінчати тут хотів Курт, ну ви розумієте. І перша жертва цього глобального ритуалу була принесена. Знову ж таки, про ритуал трохи згодом. Марті чує якісь голоси, і справа явно не в Марі Івановні.
Піду прогуляюся.
Так, я бляха зуб даю, тут хтось трендить.
Що це за звук?
Я думала, ти не почуєш, я пернула.
В дім вривається Курт, який повідомляє, що Джулс померла. А Дана, побачивши цей пиздець, знову ж таки поводить себе як типова дурочка зі слешеру.
Дано, не відчиняй!
Я не поїду без Джулс.
Ну що ж, частину білявки вона все ж таки отримала. Курт пропонує доволі розумний план, який рідко зустрінеш в класичних фільмах жахів.
Пейшенс. Щоденник.
Слухайте, треба забарикадуватися.
Він правий.
Підемо по кімнатам і заблокуємо всі вікна та двері. Не можна панікувати. Щоб не сталося, тримаємося разом.
Але план цей втілити в життя йому не дають.
Заспокойся. Дивись, як татко працює.
Це неправильно, треба розділитися. Так ми покриємо більшу територію.
Так.
Друзі розділяються, і Марті в кімнаті знаходить камеру. І починає здогадуватись, що все те, що з ними відбувається, кимось підлаштовано.
Якого хріна?
На якусь хвилинку він думає, що потрапив на звичайне реаліті-шоу.
Батьки подумають, що я удовбаний нарик.
Але раптово влізши у вікно зомбар швидко міняє курс думок Овдовбиша. І поки що ми прощаємось вже з другим персонажем. Далі на протязі наступних хвилин 15 в дусі класичного слешеру зомбі воюють з студентами в будинку. Грають в наздоганялки, дирявлять один одного ножами, але друзям вдається вирватись і дібратись до фургону, на якому вони й тікають з цього пекла.
Хижа в лісі.
Добре, жартую я, але плани наших ляльководів все одно не йдуть ідеально. Адже японські дітки впоралися з монстром.
Послухайте, зло переможене. Тепер дух Кіко житиме у веселій жабці.
Тут, напевно, я вам частково відкрию завісу сюжету, бо частково про це вже починають говорити і в самому фільмі. Ця організація займається тим, що влаштовує раз на рік ось такі хитро сплановані жертвоприношення, які мають відігруватись суворо за їх сценарієм. Всі учасники ретельно підбираються, щоб відповідати певним критеріям: спортсмен, розумник, розпусниця, блазень та цнотлива дівчина. До речі, тут я вам вже скажу, що на роль цнотливої обрали Дану. Але нам ще з початку фільму натякали на те, що тут сценаристи розправи трошечки проїбались, і їх планам не судилось збутися.
Що не його вина? Трахнути свою студентку чи порвати з нею імейлом?
Я знала, в що вплутувалась.
Розказуй.
Ці жертвоприношення робляться давнім богам, які живуть у недрах нашої землі. І якщо жертви не буде, боги повстануть і почнеться апокаліпсис. Але поки повертаємось до вижившої трійці. Вони теж ледь не зруйнували всі плани сценаристам цього побоїща, бо рвонули до тунелю, який провтикали заздалегідь засипати, але ситуацію оперативно виправляють, тунель обвалюється, шляху на свободу немає. Курт, як самий сміливий, вигадує новий план – перестрибнути на мотоциклі через розщелину і привести підмогу, але...
Що ж, на цьому моменті ми прощаємось ще з одним персонажем. І ботанік та псевдоцнотлива Дана залишаються вдвох. Вони сідають у фургон і їдуть в зворотньому напрямку, але довго ця подорож не триває.
Ми мусимо.
Не питайте у мене, як цей чупаїбака потрапив до фургону, нам пояснення цьому не дадуть. Мінусують. Залишається одна Дана, а ляльководи вже починають святкувати перемогу.
Святкуєте?
Вони святкують, а я п'ю.
Дана допливає до пірсу, де її зустрічає голова дохлої сімейки Бакнерів. І здавалося б, що все, на цьому кінець. В офісі режисерів-постановщиків цієї різні справжнє свято, і вони вже планують, як витратять премію за свою роботу.
А я стажист. Тож мені ніфіга не світить.
Але тут щось іде не за планом. І так, вже попрощавшися з життям Дану, рятує мать його укурок Марті.
Ви гляньте, який пупсик.
Марті?
Привіт. Дано!
На цьому моменті я подумав, до речі, що зомбарі ці не такі вже й круті. І якщо Марті зміг вижити та, як ми потім дізнаємось, пошматувати зомбаря, який напав на нього раніше, а потім на пару з Даною нейтралізувати самого здорового, то з розумником та качком, якби вони об'єдналися, то цілком вони могли б просто перебити зомбарів, ну і не довелося б тікати. Але ж ви пам'ятаєте, що все підлаштовано, і мислити розумно герої не могли. Тому за кіноляп ми це рахувати не будемо. Марті знаходить ліфт, який веде до підземелля, в якому, як виявляється, і сидять ті самі ляльководи. І вони на пару з Даною спускаються вниз.
Ми хочемо вниз?
А куди нам дітися?
Внизу вони натикаються на купу монстрів, привидів та іншої паранормальщини в скляних клітках. І тут до них приходить усвідомлення того, що відбувалось там наверху, що вони самі обирали свою смерть.
Ми обрали. У підвалі. Вони змусили нас обрати власну смерть.
В офісі ж тим часом вечірка змінилась на паніку. Все йде не за планом. І тут нам розкривають, чому Марті був самим розумним, і на нього ніяк не діяли їхні хімікати.
Через свою шмаль він несприятливий до нашого лайна.
І як це допоможе нам зараз?
Це не пропаганда, якщо що. Не вживайте. За допомогою руки зомбаря наша парочка розбирається з охоронцем. До речі, бляха, у вас втекли надважливі ув'язнені, яких ви мали вбити, щоб там врятувати світ. У вас із вашого підземелля є лише один вихід, один сраний ліфт. І ви на охорону цього одного виходу ставите одного жалюгідного охоронця, навіть без якогось бронежилета, без спецкостюму, з пістолетиком. Один охоронець з пістолетиком на самому важливому, мать його, об'єкті. Ну, геніально, чо, ідемо далі. А далі, за кадровим голосом, нам нарешті розкривають сюжетну таємницю.
Наша місія — заспокоювати древніх.
Задовбали скотиняки.
А ваша — бути для них підношенням.
Про древніх богів, про жертви. Наші герої запираються в кімнату керування охорони, коли їх атакує спецназ. Угу. А для охорони дверей у них людей не було. А тут прям цілий загін спецназу з'явився. Окей, все. А і так, до речі, а якого хріна ви так шмаляєте? Там ж всього два беззбройних студенти заховалися. Да і в принципі не в тому суть, бо тут починається одна з самих епічних сцен за всю історію фільмів жахів.
Не стріляти!
Що це за звук?
Чорт.
Так. Зомбі, вовкулаки, привиди, гігантські змії, маньяки і навіть, мать його, єдиноріг. І все це проти жалюгідних вояк з автоматами. Думаю, за кого ми з вами тут всі вболіваємо, просто очевидно. Далі вся ця купа монстрів починає криваву різню на всіх ярусах цього таємничого комплексу. Не буду затягувати, не врятується тут ніхто. Останнього вижившого вченого і того приріже Дана. Наша парочка знаходить таємничу кімнату, де вони бачать настінні малюнки з візуалом цього жертвоприношення. І тут на сцену вривається Сігурні, мать його, Вівер, яка повністю розкриває нам суть ритуалу. Вона говорить, що якщо ритуал не закрити, то все, світу звездець. Якщо до сходу сонця ця парочка виживе, то настане кінець всього і вся. Слова Ріплі ледь не змусили Дану пристрелити Марті, але його рятує вчасно з'явившийся вовкулак, від якого Марті рятує вже Дану. А потім отримує піздюлін від престарілої вбивці чужих, а потім з'являється малютка Бакнер з топором, вбиває бабцю, екшен на екшені, і під кінець залишаються тільки Марті і Дана. У них стається душевна розмова за косячком, після якої ми бачимо один з самих епічних фіналів в історії фільмів жахів.
Так, злі боги прокинулись і знищують світ. Не виживе ніхто, The end, все, просто кінець, на цьому все. Що ж, ось ми з вами і подивилися «Хижу в лісі». Це без жартів один з найкращих представників жанру хорор, радити до перегляду який я буду всім і кожному. Він висміює більшість кліше і кіноштампів жанру, використовує легендарні локації, це про той самий будиночок. А актори відігрують просто неймовірно. При цьому багато з них стали справжніми зірками, або вже ними являлись. Як от Сігурні, хоча вона з'явилась тільки на кінець. А на цьому у мене напевно що все. І якщо ви тут перший раз і додивились до кінця, то можливо вам все-таки сподобалось. І, можливо, є сенс підписатись, поставити лайк, написати коментар, заглянути в опис відео, подивитись там декілька силочок, силочку на мій ігровий канал, на мій Twitch канал, на мій телеграм канал, інстаграм. Хоча, звісно, ви можете цього всього не робити. Всім па-па!